У Прилуках встановили антивандальні інформаційні стенди з QR-кодами, що ведуть до 3D-турів історичних садиб. Це один із результатів культурного проєкту «Садиби творчості й добра», реалізованого Прилуцьким краєзнавчим музеєм імені Маслова спільно з громадською організацією «Прилучани особливі». Дану ініціативу профінансував Український культурний фонд. Нагадаємо, у серпні-жовтні 2024 року у місті стартував проєкт «Садиби творчості і добра». Тоді оцифрували 9 історичних будівель, котрі розташовані у Прилуках та Прилуцькому районі.
Це садиба Скоропадського в місті Прилуки, де зараз знаходиться наш навчальний заклад. Ось флігель у садибі Скоропадського, де нині телебачення наше прилуцьке. Ще в Прилуках ми оцифрували садибу Тарновського по вулиці Соборній, оцифрували будинок Шкурата по вулиці Садовій. Ось далі ми пішли Прилуцьким районом, оцифрували в селі Іржавець садибу Левка та Дмитра Ревуцького. До речі, варто наголосити, що ми оцифрували садибу як зовні, так і внутрішньо. Тобто там зараз знаходиться музей, і кожен бажаючий може зайти її подивитися. Оцифрували церкву в Радьківці. До речі, її також і зовні, і внутрішньо, тому що команда, яка оцифровувала, команда «Скайрон» зі Львова, молодих творчих людей, вони коли зайшли до храму, вони сказали, що надзвичайний храм, який заслуговує на те, аби його оцифрувати і внутрішній світ, внутрішній стан. І, до речі, це вони зробили нам безкоштовно. Ось, ми оцифрували флігель у садибі Рахманових у Білорічиці, унікальну садибу Костомарова в Дідівцях.
У межах проєкту створено 3D-моделі та віртуальні тури з україно- та англомовними аудіогідами. Фотограметричне сканування здійснено як ззовні, так і всередині окремих об'єктів, зокрема садиб Ревуцького та Костомарова. Усі матеріали зібрані в цифровому архіві на сайті музею в рубриці «Садиби», а також на сайтах відповідних громад. Інформаційні ж стенди, котрі встановлені поруч з вищезазначеними історичними будівлями, дозволять містянам отримати короткі відомості про садиби.
Короткий текст, що це, і, власне, ось два QR-кода. Що ці QR-коди дають? Перший QR-код дозволяє пройтися віртуальним туром садибою. Ось, а другий якраз можна розглянути 3D-модель. Тобто ви зчитуєте його і можете збільшувати, повертати цю садибу, різні куточки її розгледіти більш детально. До цього віртуального туру є аудіогід двома мовами. Тобто навіть люди, які знаходяться за кордоном, тобто і можуть і дослідники, і історики, можливо, хтось зі студентів має на меті написати якусь дослідницьку працю. Тобто це не лише Скажімо, такий інформаційний культурний продукт, але це в першу чергу і наукова частина для великої когорти бажаючих. Більше того, біля тура, вірніше, в турі є максимум світлин, які знаходилися в нашому зібранні. Ми максимально їх туди розмістили, щоб можна було оглянути не лише садибу, але й переглянути той фонд світлин, який знаходиться у нашому зібранні.
Стенди з QR-кодами встановили біля двох об'єктів історико-культурної спадщини – садиби Івана Скоропадського, нині Прилуцький ліцей номер 1, та флігеля, що входив до її комплексу.
Музей, розділ, там є віртуальний музей.
Він є складовою частиною історичного ансамблю. Це окрема будівля, що має архітектурну цінність і зберігає риси давньої міської забудови.
Флігель, він побудований в такому романтичному стилі, ніби такий середньовічний замок або фортеця. І ось велика кількість дослідників, власне, не дійшла ще такого єдиного висновку, все-таки часу його побудови. От, чи він з'явився раніше, чи він все-таки був побудований, коли будувалася сама садиба. Ось, але, на нашу думку, ось його зовнішній вигляд такий середньовічного замку з бійницями ніби, із такими шпилями невеличкими. Це, власне, можливо, наслідок ось цієї тяглості від козацького часу, від фортець, від полкового уряду, від гетьманського уряду, тому що ми знаємо, що один із представників роду Іван Ілліч був гетьманом України. Тому ось, можливо, цей романтизм, він зберігся і, власне, переданий в цій архітектурній споруді. А у період, коли Іван Михайлович Скоропадський продав свою садибу і тут відкрилася перша чоловіча гімназія, спочатку прогімназія, потім повна гімназія, а, власне, в цій будівлі жили вчителі гімназії.
Тетяна Зоць розповідає, особливу цінність у флігелі Скоропадського мають сходи.
Незважаючи на те, що вже є сучасний косметичний ремонт, от, але ти, коли піднімаєшся ось цими східцями крутими, вони доволі такі, все-таки не те, що автентичні, але вони передають ніби подих того часу. Ось збереглася структура, збереглася. І, до речі, вона схожа ще з однієї кам'яниці, яку навіть ніхто не знає і її важко віднайти. Це по вулиці Земській, за сучасним БТІ, там, де електроприладдя різне. Ось там також знаходилася кам'яниця, вона вже тривалий час там перебудована і взагалі не впізнавана. А ось тут, оцей флігель, кам'яниця Скоропадського, вона насправді збережена в своєму автентичному вигляді, і тому є унікальною пам'яткою для нашого міста.
Сьогодні у даній історичній будівлі розміщується редакція комунального підприємства «Телекомпанія «Прилуки». Таким чином, історичний простір має функціональне призначення, водночас зберігаючи культурну тяглість і значущість для громади.
Розділ, там є віртуальний музей.
Ще два інформаційні стенди з QR-кодами будуть розміщені біля садиб Шкуратова та Тарновського.